Що ти, Туська, не хоче вставати? Ну, ладно, полеж. Трохи насипали їжі. Ну, схоче води, то встане. Перевели вже сразу на старт з першого дня. Розпоросилися, місце відійшло. От, ну, я думаю, вона встане. О, забрали поросят поки всерединку. Отако відділяємо. І ну, для цього діла ми стараємося їх привчити, щоб вони ховалися, знали, куди ховатися. От, щоб в сарайчику було прохолодно, а під лампочкою було тепліше. Ну, а ці зіваки цілий день сьогодні спостерігають через заборчик, наче я ж кажу, наче з того мультфільму про баранчика Шона, із-за забора виглядають, що ж тут у нас робиться, хто тут у нас народився, хто тут у нас новенький появився. Так що, ну отак, цю ми вже піднімали сьогодні два рази, теж таким чином стараємося поросят закрити. От, і свинку зганяємо. І тоді вже свинка вже один раз вона з'їла все. От, на даний момент знову насипали, ще трошки поспостерігаємо, ну а потім знову піднімемо. Вона тоді міняє місце дислокації, міняє, лягає на іншу сторону. Ну і поросята тоді розсортировуються по соскам. Так що, друзі, ну отак, в лежачому стані мадам наша вечеряє, да? Туська, буде вставати, ні? Туська. А? Не хочеться вставати. Не хочеться вставати. Ну нічого. Хай лежать. Така тумбашечка. Ну, а поросята зараз уляжуться, і ми досточку забираємо. Отак, раз. І по-тихому. І вони типа сплять. І потім надумають, де й підуть. Куди їм треба. Ну куди треба? До мамки. Мамка їх погукає. Туська. Туська. Ну і там теж дві шпариші. Один вже Валерчик пішов. Куди пішла? Дуська. Ципка їж там.
Так що результати наших двох робочих днів опороса. Ну, є там, я ж кажу, два штучки таких тут не дуже. От, порося тут набагато більше, але поросята меншенькі. Тут більшенько, ну але менше їх. Свинки почуваються нормально, раз їдять, значить все добре. Це перший признак. От. Ну так. Кололи окситоцин по 3 кубіка, там і тут в кінці опоросу. Ну, а так поки більш нічого не колемо. Тобто спостерігаємо ситуацію, спостерігаємо за температурою. Ну, якщо свинка їсть, значить температури в неї точно нема. От, ну, але треба контролювати. Після опоросу завжди треба контролювати температуру. Тому що температура для мене 39,5 це вже багато. Ну, ці якісь такі не дуже, такі якісь кошлатенькі, не дуже. Всі вони від одного батька і мамки між собою сестри. Так що, ну отак. Спостерігаємо, дивимося, щоб ніде ніхто нікуди. Ну, взагалі, по характеру дуже такі толкові свинки. От, і. Воно вже поліз. Куди поліз? Так що, я думаю, можна вже залишати. Місце вже вийшло. Максимум. О, тому що з такої кількості поросят, я ж кажу, одні воно сплять. Це, я думаю, на днях візьмемо трошки ізвісті, трохи полякаємо. <coughs> Стіни трохи не вспіли, я ж кажу, перед тим, як переселяли, побілили, а от перед опоросом не побілили. Ну, трошки якось було зайняті іншими справами, але все це діло виправне, і ми його виправимо по-любому. Підремонтуємо перегородочку і трошечки візьмемо, полякаємо, побілимо. Так що, ну отак. Все начебто нічого. Чорнушки. Чорнушки, що? Що? Циганчата. Ну все. Кусочок відосика нашого вечірнього. Будемо що таке? Будемо вже в один день будемо, тих будемо на третій, а цих будемо на четвертий колоти залізо. Ну, щоб вже зробити всі профілактичні процедури в один день. Також завтра прийде у нас вакцина від набрякової, яка колиться з другого дня життя. Ну, можна і на третій, на четвертий, і на п'ятий. Ну, я маю на увазі, що з другого дня. І одноразово по одному кубіку. Ціна питання, правда, не так, як Сардісану, ну, але Веровет, каже, називається.
От, і все, і свинок провакциніруємо, якщо ще одна розпоруситься, десь через неділю зробимо ревакцинацію, тобто вколимо їм Ерісенг Парво від парвовірусної інфекції. Тобто, ну, будемо відкривати флакончик, там 10 доз, і проколимо трьох свинок, і там у нас є ремонтні, ну, вколимо й тих. Тобто якраз використаємо по максимуму. Ну, краще використати навіть флакончика на одну свинку, чим потім прикопувати муміфікованих поросят. Так що отакі процедури ми будемо робити. Ці у нас цей раз глистували ми їх порошком, проглистували, тому що є моменти. І тих поросят воно підкашлюють, проглистували також порошком. Не було часу бігати з шприцом цей раз, хоч краще використовувати все-таки той самий івермектин. О, ну, але не на часі трохи було, мало було часу, і вже час відтягувався і намішав з порошком, тобто альбендазол. Тобто там передоза немає, можна трошки більше, там іде 1 грам на 10 кг, тобто якщо там 10 поросят по 10 кг, значить 10 грам, 10-грамову пачку, на мінімум корма там розмандячили, дали і щоб з'їли поросятка. Ну, можна повторити через 2 недільки. Ну, якось так. Так що по свиноматкам поки нічого, тільки Ерісенг Парво. Поки нічого не робимо, ну це я маю на увазі по планіровці, по вакцинації. Контролюємо температуру, щоб не було. Ну, а так, поросятам на третій день чисте залізо по одному кубіку, Толтарокс чи Толтраксан, не пам'ятаю, ну або Байкокс 5% в ротову порожнину від кокцидіозу, купіровка хвостів, ну і вакцинація від набрякової. Тобто такі процедури ми будемо робити нашим поросюхам. Так що, ну, от такий момент. Так що цих теж ми всіх порошком, цих порошком проглистували і отих там проглистували порошком, воно тих, о, і оцих. Тобто всі цей раз на порошку. О, був у мене куплений. І думаю, треба його використати, щоб строк годності не пропав. Ну і плюс до того трошки полегшив собі роботу. Ну, в літній період часу завжди колю все-таки івермектин, тому що питання буває з кліщом підшкірним і краще вколоти івермектин. Такі були квадратненькі і поставали після одлучки. Ніхто й не поносив, але поросята стали довгенькі. Ну, навіть ці дрищі, я думаю, що будуть від них поросята. Начнуть активненько їсти і доженемо. Так що, ну, а так з виду нічого. Теж вони від дюрка, що ці від дюрка, що ці від дюрка і ті від дюрка. Всі від дюрка. Так що, друзі, на цьому буду завершувати відосик. Всім бажаю Скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Не опускайте руки, працюємо разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава! Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Об'єднуємося, гуртуємо, підтримуємо наших хлопців і дівчат. Фух, так що на цьому все. Пока-пока.